На авіасалон ILA в Берліні свої розробки привезли близько тисячі компаній із тридцяти семи країн світу. Значна частка цих експонатів військового призначення. Так, Бундесвер представив на виставці свій новий бойовий гелікоптер Х сто сорок п'ять М. І все ж переважна більшість експонатів для мирного життя. З великим інтересом тут очікують аеробуси А триста п'ятдесят Ікс дабл ю бі, А триста двадцять Нео та А триста вісімдесят. Організатори очікують підписання низки вигідних контрактів.
Ich habe einen sehr, sehr guten Eindruck.
В мене чудове враження від виставки. Цього року ми вітаємо виробників, які вперше приїхали до Берліна.
Ich freue mich auch, dass wir dieses Jahr bei der I L A neue Unternehmen begrüßen können, unter anderem zum Beispiel Boeing, die das erste Mal mit einer eigenen Präsentation hier vertreten sind.
Один з таких прикладів – це Boeing. Це буде успішна виставка і успішні чотири дні для Берліна та Бранденбургу.
Und gehe davon aus, es ist alles vorbereitet.
Одна із топ-тем авіасалону ILA цього року – дрони. Перспективна і динамічна світова галузь. Авіаексперти відзначають, дрони вийшли з військової сфери. Тепер їх активно застосовують і у приватному секторі, у будівництві, охороні, а віднедавна і для доставок. Ось цей безпілотний гелікоптер німецької розробки «Артіс» взагалі обходиться без допомоги оператора. Його численні датчики і камери самостійно орієнтуються на місцевості. Україну на авіашоу цьогоріч представляє ка бе «Антонов». Конструкторське бюро привезло новий військово-транспортний Ан сто сімдесят вісім. В Антонові вже повідомили про інтерес до цього літака з боку міжнародних покупців.